Вітаю, друзі! І ось він, TempoTec. Це буде наступна така частина, в якій я розповім вам про нову прошивку і про те, що я почув з нею, і що буду казати вам, розповідати про неї. І як я це розумію. Отже, ось <laughs> в тому відео, яке було першим, дуже хтось сумнівався в тому, що робочий екран. Ось дивіться, він робочий. Ось дивіться, я слухаю музику таку, ось бачите, 320 кілобіт. Це в мене є на плеєрі такі папки з MP3-шками, і в цьому я нічого поганого не бачу. Якщо це якась електроніка або якась та музика, яка слухалась колись, той же ж Майкл Джексон, який був у мене на того разу, це такі папки, які я залишаю, бо це більше мені як пам'ять, тому що таку музику я слухав десь у нульових роках, і мені вона віддає такою от пам'яттю, як кажуть. Вона мені така дорога, тому що це було як колись, як в перший раз. Бо були якісь телефони, в яких 1 гігабайт пам'яті це був просто відвал башки, і це такі от MP3 спасали, і їх люди слухали, і нічого поганого в тому не було. Отже, це пам'ять, і це та музика, яку я пам'ятаю, і вона мені так подобається. Але, окрім того, що в мене тут є, ось бачите, MP3-шки, є в мене ще, зараз подивимось, ось дивіться, флаг. О, я слухаю флаг. Ось ще, бачите, флаг. І ось ще флаг. Тому не треба там ляти на мене якийсь бруд і казати, що там я нічого не чую, нічого не знаю. Отже, є в мене і те, і інше, і я слухаю і те, і інше, і те, і інше непогане. З приводу того, що вони зробили з новою прошивкою. Вони додали там деяких функцій, додали там підсилення, одну ступінь, одну сходину таку. Отже, ще там щось вони там поправили, не поправили, але це все вторинне.
Нас цікавить звук, і я вам зараз розповім, що вони зробили із звуком, на мою думку. Я ще раз наголошую, що я не професійний оглядач. І свої відео я не називаю оглядами. Отже, це моє, суто моє бачення, суто моя думка, і що я почув з новою прошивкою. З новою прошивкою вони додали в звук більше агресії. Вони додали більше детальності, більше якоїсь чіткості. Ну, мені здається, що вони хотіли це зробити. А як воно вже вийшло, то вже інше. Отже, звук став більше таким агресивним, більш чітким. Але із цим пішла від того звуку якась така душевність, якась така м'якість. Те, що я в тім відео називав хай-фай. Цей хай-фай пішов, і це тепер зараз не зовсім такий вже вінтажний той хай-фай, а це вже більш такий суто сучасний, якийсь такий більше схожий до філософії хайбі, десь так. Отже, як на мене, ну, непогано, і якщо вам подобався той звук, який був, то можна знайти там, додали вони декілька фільтрів, і ті фільтри перші, які стояли, там були два фільтри. Ось зараз давайте знайдемо їх, я покажу. Так буде краще. Ось, знаходимо, знаходимо, знаходимо. Зараз цифровий фільтр. Щось він не відкривається. О. Музика. Чомусь не хоче, мабуть, тому що навушники не вставлені. Зараз вставимо навушники. Подивимось, чи запрацює. О, дивіться, ага. Чуєте звук? Отак на паузу. Зараз тепер знайдемо цифровий фільтр. І ось дивіться, у нас є по замовчуванню у нас стоїть Sharp Roll Off Filter. І це такий занадто різкий, занадто такий хуткий. Далі Slow Roll Off. І от Short Delay Sharp Roll Off — це те, що було перше, і Short Delay Slow Roll Off Filter — це те, що було по-друге. Більше нічого не було. І ще от Додали Super Slow Roll-Off Filter and Low Dispersion Short Delay Filter. Я довго слухав і обирав, і нарешті ось зупинився на Super Slow Roll-Off. Це, як на мене, найбільш такий фільтр, який відповідає тому, що було. Але можна ще ці два спробувати і підібрати те, що вам буде більше до душі. Тому класно, коли є вибір, і класно, коли плеєр може грати і так, і сяк. І ось ви бачите, у тому відео не було оцієї наліпки, тепер я її наліпив. І, як ви вже розумієте, що цей плеєр тепер відправляється на продаж. І якщо вас цікавить, я залишу в описі посилання на нього, можете придбати. Плеєр абсолютно новий. Трошки не дуже мені він зайшов, цей звук, не знаю чому. Все непогано, але трошки не моє. Отже, якщо забажаєте, то можете придбати цей плеєр. Більше розповідати тут нема про що. На цьому все. На все добре. Доброго здоров'я.